Шановне товариство, всім привіт! Всіх, як завжди, радий вітати на своєму каналі, канал про електромобілі, про те, як я собі одного придбав, про те, як я з ним тепер живу, про плюси та мінуси даного виду транспорту, про все це та багато іншого на каналі ElectroVinyK. Друзі, мене звати Олександр і ми починаємо. В цьому відео хочу поділитись з вами своїм болем, своїм жалем, <laughs> своїм сумом, своїми першими серйозними витратами, які пов'язані з експлуатацією електромобіля Nissan Leaf. Як так сталося, як я виходив з цієї ситуації, як я це все діло розрулив і як мені тепер з цим далі жити. Тож, друзі, якщо цікаво, то вже за традицією заварюємо чайочок, кофе, а, ні-ні-ні, калапуцяємо собі мохіто, мішаємо молочні коктейлі, вмощуємось зручненько, бажано під кондьорчиком і гайда дивитись відео. Друзі, ну от нарешті дочекалися. Перші серйозні проблеми, перші серйозні витрати, але проблеми, я б сказав, не з самим автомобілем, а з інфраструктурою та сервісом, а також сервісменами, які надають ці послуги. Ну, давайте про все по порядку. Почну з того, що якось став я помічати, що після використання кондиціонеру в салоні почав з'являтися такий неприємний запах. Схожий він на запах якогось болота або запах вонючих носків. І, ви знаєте, не те, щоб воно якось впливало на роботу самого автомобілю, але воно доставляло певний дискомфорт. Ну, погодьтесь, що ситуація не з приємних. І от коли таке трапляється, коли щось виходить з ладу або працює не так, як повинно працювати, в цей момент прокидається мій внутрішній перфекціоніст і починає мене гризти, починає мене жувати, що буцімто потрібно щось з цим робити. Та й, власне, хто слідкує за каналом, знаєте, що я підпрацьовую в таксі, то соромно від людей, які будуть сідати до мене в автомобіль, а тут такі неприємні запахи.
Твій естественний запах чи що, блядь? Ну ти смердиш, чувак, блядь. Ти смердиш.
Тому я вирішив знайти людей, які спеціалізуються на цьому, і звернутися до них за допомогою. І виявилося, що в нашому місті автокондиціонерами займається не так багато людей.
Зателефонував я в один сервіс, мені там порадили придбати просто в автомагазині спеціальні балони, там в них піна, аерозоль, позадувати цей засіб в дефлектори для того, щоб почистити випарник. А саме так на українську мову перекладається слово «іспаритель».
Замечательно. Поразительно. Гениально.
Але ви знаєте, мені це здалося якоюсь кустарщиною, що все це якось дуже просто, і що мені сказали, знаєте, як ото на від, відчепись. Напевно, просто хотілося більш якогось професіонального підходу до цього всього діла, тому мої пошуки сервіса продовжились. Так якось одного разу йду я, значить, на свій гараж, зустрічаю майстра, який міняв мені колодки. Ну, думаю, підійду, запитаю, можливо, він щось порадить. І він, на жаль, порадив. Каже, так у нас в кооперативі є люди, які цим займаються. Звернись до них, каже, я особисто їх не знаю, але знаю, що займаються кондиціонерами. Ну, я думаю, ну добре, фахівці, тим більше, що недалеко, прямо в кооперативі в моєму. Думаю, треба звернутися. Пішов я до них, поскаржився на свої проблеми. Вони кажуть, та нема питань, приїжджай, підганяй машину, зараз ми тобі все тут налагодимо, налаштуємо, підлампічимо, буде як новеньке. Пішов я, значить, за машиною, підігнав, вони там відкрили капот, туди-сюди, там дві хвилини, знайшли проблему, кажуть, в тебе тут пропускає ніпель чи золотник, ну, аналогічно, як в камерах на велосипеді, така сама штука, коротше, клапан. І ось він, цей клапан, не тримає. Ну, він дійсно не тримав, тому що там відкрутили оці кришечки, а з-під нього прямо бульби такі йшли. То він каже, зараз ми замінимо тобі оцей ніпель, закачаємо холодагенту і все буде добре. Кондиціонер буде як новий. Ну, думаю, добре, працюйте, ви ж професіонали.
У вас у всех мозгов гораздо больше, чем у меня. Ну, ну, да. Не, ну что-то у меня есть, конечно.
Коротше, дістали вони свою апаратуру. Ну, апаратуру це так голосно сказано, насправді це така собі коробка, в якій засунутий балон. З цього балона стирчать два шланги з якимись там манометрами чи циферблатами, коротше кажучи, якісь там кругляшки зі стрілочками.
Е, а, також, е, до речі, ще вони сказали, що е, потрібно спустити весь газ, який є в системі. Е, Для чого е, робиться така процедура? Е, Справа в тому, що в кожного автомобіля своя точна кількість міліграм оцього хладагенту е, в системі, і вона вказана під капотом. Е, І тут така справа, що її ні в якому разі не можна перевищувати, бо таким чином можна зіпсувати компресор, ну і взагалі для всієї цієї системи буде погано. Тому процедура починається з того, що викачується повністю весь фріон оцей з системи, і лише потім починається вже нова процедура закачки нового газу. Його потрібно закачати в точній кількості прямо до міліграм, які вказані у вас під капотом. В кожного автомобіля це виключно індивідуально. Ну, взагалі, в середньому в автомобілях це десь п'ятсот-шістсот міліграм. В моєму ж автомобілі це вісімсот п'ятдесят міліграм. Ну, таким чином викачали вони мені весь газ з системи е- і взялися закачувати новий. Е- до речі, давайте трошки розповім про самих фахівців, про професіоналів своєї справи. Е, значить, працює там батько з сином. Е, батько, ну так би мовити, передає свої знання молодшому поколінню для того, щоб той в подальшому міг заробити собі цим самим на якийсь шматок хліба. І в цьому якби немає нічого страшного, нічого поганого. Я би навіть сказав, це дуже добре. Погано лише одне, що знань там виявилося дуже, дуже мало. В основному моїм автомобілем займався син, він там все підключав, всі ці шланги, датчики. Батько, так би мовити, лише контролював процес і інколи там щось підказував.
А ти, говорить, працюй. Хорошо працюєш? Говорю, батя, я стараюсь.
Ну, повернемось до процесу. Після того, як викачали газ, замінили ніпель чи золотник, ну, власне, цей клапан, почали мені закачувати хладагенти. І паралельно з цим почали додавати ще якесь мастило. Задули вони двісті міліграм газу і сказали мені: запускай кондиціонер. Я ще здивувався, думаю, ну, мало, щось мало, в системі має бути вісімсот п'ятдесят, а закачали всього двісті і кажуть, запускай. Ну, я ввімкнув автомобіль, запустив кондиціонер, е, ну як, намагався запустити, але е, компресор не запустився. Хоча до цього все працювало добре, не було ніяких проблем з компресором. Коротше кажучи, маємо, що маємо. І тут в цей момент підключається вже батько і каже, що в тебе тут проблеми з електронікою, треба тобі, друг, їхати до електрика. І виписав мені путівку до свого знайомого. Сказав, що це хороший електрик, він тобі обов'язково має допомогти.
Дав він мені його контакти, я зателефонував, пояснив йому всю ситуацію. Ну і тут почалося. Він каже, в мене дуже багато роботи, давай через годинку, потім приїдь через дві і так далі і тому подібне. Так я до нього в той день і не потрапив. Наступного дня товариш дав мені номер телефону вже іншого електрика. Тут все пройшло без проблем. Швидко, гладко, домовились, зустрілись, все класно, одне але. Це те, що перевіривши автомобіль різноманітними програмами, різноманітними, різноманітним обладнанням, ніяких проблем з компресором, ну і як взагалі з кліматичною системою виявлено не було. Ми нічого не знайшли. На цьому містер Починікс, а саме так цей електрик себе називає, сказав таку фразу, що всі автомобільні майстри, починаючи від мотористів і закінчуючи кондиціонерщиками, якщо вони самі не можуть знайти причину, відправляють людей до електриків і кажуть, буцімто це його парафія, от хай він цим і займається, а ми просто омиваємо руки. Е, ну, а там вже, ви знаєте, є проблеми по електриці чи нема, це вже зовсім інша справа. На цій песимістичній ноті він взяв з мене двісті гривень за діагностику, і я без ніякого результату поїхав від нього до того електрика, якого радив мені кондиціонерщик. Тут я вирішив вже йти на пролом, без ніяких дзвінків, без поперед... без попереджень, без ніяких домовленостей. Я їду до нього, ще раз пояснюю всю ситуацію, на що він мені знову ж таки переказує слова містера Починікса про автомайстрів і каже, що проблема не в електриці, а те, що було закачано мало фреону, а саме двісті мілілітрів. Це дуже мало, якщо в системі вісімсот п'ятдесят. Ну, це навіть не половина. Ну і тут я розумію, що з цими всіми фахівцями каші не звариш, десь потрібно шукати нормальний сервіс і звертатися вже до них за допомогою. Так мої пошуки знову продовжились, але, на щастя, вони тривали недовго, тому що за допомогою сарафанного радіо, за допомогою своїх друзів було знайдено сервіс, який мені в подальшому і допоміг. Зателефонував, ми в той же день домовились, зустрілись, я під'їхав, заїжджаю в бокс, оцінюю оком всю ситуацію. Ну, дійсно, бачу, що сервіс просто на голову вище від того, що я бачив в гаражному кооперативі. Прилади вже зовсім іншого рівня, не просто балон в ящику. Ну і поспілкувавшись уже з майстром, стало мені зрозумілим, що людина, в людини є поняття, людина розуміє, що вона буде робити і що їй потрібно.
Тож, вкотре я розповідаю цю всю ситуацію, чоловік мене послухав і каже, проблема банальна, в тебе просто на випарнику на цьому є грибок. Потрібно його усунути, ну і в систему заправити фреону, для того, щоб все нормально працювало. Ну і в процесі стравлювання газу виявилося, що газу в системі взагалі ніякого не було. Майстер пояснив, що ота от колхозна система, балони, шланги, воно просто не змогло продавити в систему взагалі нічого. Тому вона була абсолютно пуста і, відповідно, сам компресор і не запускався для того, щоб самому собі не нашкодити. І потім, саме цікаве, коли вже майстер був готовий перейти до того, щоб закачати фріон в систему, він поставив мені одне єдине запитання. Ну, а якщо точніше, то фраза звучала так. Я ж надіюсь, вони туди ніякого мастила не заливали. І тут я згадую, що все ж таки заливали. Він каже, блін, це халепа. <laughs> Навіщо вони це зробили? Взагалі, каже, я такого майже не практикую, бо там все в основному розраховано на весь срок експлуатації компресора. І каже, краще туди зайвий раз взагалі не лазити. Ну, я не знаю. Потрібно терміново, каже, дізнатися, що за мастило він закачував, бо там є своя специфіка. По-перше, є різні марки, типи, види, там ПАК, ПОЄ, ен де вісім. Ну, це аналогічно можна провести паралелі, як мінеральне мастило, або полусинтетика, або синтетика. Також там в кожного є свої відповідні допуски. По-простому кажучи, не можна змішувати різні типи оцих мастил між собою, бо вони не змішуються і не утворюють однорідну масу. І це просто-напросто вб'є ваш компресор. А в електромобілях там ще й використовується взагалі спеціальне мастило, здається, там те, що не проводить електричний струм, чи, ну, чи щось таке. Коротше, для розуміння, двісті п'ятдесят міліграмів цього оригінального мастила, яке знаходиться в компресорі Nissan Leaf і яке розраховано на весь строк експлуатації компресора, воно коштує шість тисяч двісті гривень. Коротше, зателефонував я цьому першому недомайстру, запитую в нього: друже, підкажи, що ти туди заливав, яке мастило? Ну, він мені щось там почав розповідати, та-та, ти там ета понімаєш, там туди-сюди, я залив те, що треба, воно в тебе все має працювати. Я йому кажу, давай я дам зараз трубочку професіоналу, хто в цьому щось розбирається, і ти йому вже будеш пояснювати, що, як, скільки ти туди його залив.
Даю я трубку, значить, майстру, вони там щось спілкуються, пройшло там менше хвилини, чую вже там підвищені тони <laughs> почалися. Він дає мені трубку назад, каже, я не хочу спілкуватися з цим розумником, ну, в лапках. Каже, щось ніс такий бред, там, йди вчись, ти тільки холодильники вмієш ремонтувати. Ну, коротше, знову беру трубку, я починаю, знову вже нормально йому кажу, ти просто скажи, що ти туди залив, яку марку, там, тип, щоб ми розуміли, що нам далі з цим робити. Він каже, я залив те, що треба. Ех, я в нього запитую, добре, ти залив те, що треба, як ти кажеш, якщо щось станеться з компресором, ну, не дай Бог, ти мені компенсуєш витрати на ремонт або заміну? І тут я чую геніальну фразу його, просто, просто мене порвала. Ні, ну давай ви прочистите систему, ти приїдеш до мене і я тобі дам мастило, яке потрібно. Я вже не витримую, кажу, дядь, ти щойно хвилину назад казав, що ти залив мастило те, яке потрібно, а тут ти вже перевзуваєшся і кажеш, якщо хочеш, промий систему, ну це так ніби, знаєте, це з пляшки якоїсь там вилити воду, промити там і туди знов залити. Ну після такого я можу сказати лише одне.
Попутного вітра тобі в сраку.
Мій майстер каже, що ми в своєму сервісі, коли почали з'являтися перші електромобілі десь сім років назад, відмовлялись їх обслуговувати, бо е, нічого про, про них не знали і просто боялись зробити щось не так, щось зламати, щось вивести з ладу і тим самим створити проблеми для власника. А тут, каже, в якомусь гаражі, нічого про це не знаючи, не маючи уявлення, як воно працює, лізуть, ламають, псують, чи й потім замість того, щоб якось визнати свої косяки, помилки, корчать себе якихось грамотіїв і, по-простому кажучи, колотять нікому не потрібні оці понти. Шкода, що в автомайстрів, знаєте, немає такої аналогу клятви Гіппократа, там, не, не нашкодь. І в наш час технологічного прогресу, цього розвитку науки і техніки, штучного інтелекту, та й зрештою оцієї,
About uh, I T technology, uh, we are talking about know-how, and uh, we're talking about digital, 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 digitalization.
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 то ви вже або розвивайтеся, або, курва, не лізьте в тому, туди, куди ви взагалі нічого не тямите.
Я-я-я-я-я, Не матю, матюкаюся, не матюкаюся.
Ну, з тими то все зрозуміло. А що робити далі? Мій вже оцей нормальний майстер зв'язався з київською фірмою, яка спеціалізується на ремонті компресорів. Пояснив їм ситуацію і йому сказали, що вихід тільки один – це повністю промивати систему. Що, власне, він мені і запропонував. Каже, ну дивись, можеш на свій страх і ризик не робити цього, але за результати, каже, я відповідальності нести не хочу. Ну і звісно, так як я не люблю робити щось на тяп-ляп, то єдиним правильним варіантом для мене було промивання всієї системи повністю. То ми вибрали з ним вільний день, тому що майстер каже, що на це потрібно витратити цілий день. Це була, здається, середа. Я пригнав йому автомобіль у вівторок ввечері, залишив і наступного дня чекав дзвінка. В середу десь близько сімнадцятої нуль нуль зателефонував майстер, каже, що все готово, можна забирати автомобіль. Я приїхав, він мені каже, покатаєшся десь тиждень, тиждень, подивишся і приїдеш до мене ще раз, потрібно буде знову злити все це з системи, тому що там, я так розумію, було якесь промивочне все це діло і потім вже залити туди нормально. Сказав, що компресор подивився, все з ним нормально, стружки ніякої нема, все добре. Тому, каже, катайся тиждень, приїдеш і ми все тобі вже остаточно налаштуємо. Власне, все так було і зроблено, покатався я тиждень, кондиціонер працював майже кожного дня, тому що потрібно було його поганяти, так би мовити. Потім приїхав знову, повторили всю цю процедуру, я залишив знову автомобіль на цілий день. Зателефонували, приїхав, забрав автомобіль і все. Дуже задоволений цим сервісом. У всякому разі, ну поки що, бо як там буде далі, покаже тільки час. Друзі, а тепер пропоную перейти до самого цікавого, скільки це все щастя мені коштувало. Знаєте, я спочатку був дуже засмучений всіма цими подіями, що отак от просто на рівному місці я попав на, для мене все ж таки великі гроші. І ще сильно засмучував той факт, що якби я, наприклад, звернувся спочатку до цього сервісу, до нормального, то все це коштувало б мені набагато дешевше, ну, в рази дешевше, не було б цієї головної болі. Я взагалі при початкових підрахунках, в мене там вийшло щось сума в районі двадцяти тисяч. Ну, так, друзі, віддав я автомобільчик на ремонт. Сподіваюсь, що тут йому допоможуть і виправлять помилки тих недолугих майстрів, які е, зробили таку Таку погану справу, подлянку, можна так сказати. І через них я змушений тепер е, викласти досить таки велику і значну для мене суму грошей. Е, десь в районі двадцяти тисяч, плюс-мінус. Е, ну, подивимось, будемо очікувати результатів, і я вас, звісно, про все проінформую потім. Ну, але, на щастя, кінцевий результат виявився набагато меншим. Тож, друзі, переходимо до цифр, скільки мені це все обійшлося. Е, так, тож, заміна мастила в компресорі, чистка системи кондиціонера чотири тисячі гривень, заправка кондиціонера тисяча сімсот п'ятдесят. Разом е, за роботу маємо п'ять тисяч сімсот п'ятдесят. Е, мастило ен де одинадцять тисяча шістсот вісімдесят, е, фільтр салона антибактеріальний триста вісімдесят п'ять, пінний очисник п'ятсот двадцять гривень. Е, тож запчастини взагалі коштували мені дві тисячі п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Загальна сума робота плюс запчастини вісім тисяч триста тридцять п'ять гривень. Але це всі роботи, які були виконані за перший візит, а другий візит додав ще чотири тисячі гривень, ще раз за одну промивку і чистку кондиціонера. Таким чином, загальна сума моїх збитків склала дванадцять тисяч триста тридцять п'ять гривень, кілька сотень знищених нервових клітин, кілька десятків доданих сивих волосин і неоціненний життєвий досвід. Тепер в мене є чітке розуміння, що сервіс, якому ти довіряєш лагодити свій автомобіль, має бути ретельно та детально перевірений. Стоп, а що це взагалі? Виходить, що я витратив дванадцять тисяч триста тридцять п'ять гривень на ту штуку, якою майже не користуюсь.
Блядь, от дурне. То
Але, друзі, то все дрібниці, знаєте, як співав в своїй пісні Кіт Леопольд, неприємність цю ми переживемо. Тож, друзі, дякую кожному та кожній, хто додивився це відео до кінця. Як завжди, кому сподобалось, вставимо лайчики. Якщо не сподобалось, то вибачте, я старався, але щось пішло не так, але я це обов'язково виправлю. Тиснемо на дзвіночок для того, щоб не пропустити наступне відео. І, звісно ж, не забуваємо підписуватись, якщо хто ще цього не зробив, бо це мотивує мене на створення нових відео. Тому, друзі, вчіться на чужих помилках, не повторюйте моїх, катайтесь, не ламайтесь, допомагайте нашій армії, донатьте на зе ес у, і все у нас всіх буде добре.